Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні нам поталанило ближче познайомитися з лімітованими годинниками HAMILTON, натхненними Дюною частиною другою. Бренд допоміг режисерові Дені Вільньову втілити ідеї як на екрані, так і за його межами. Разом із реквізитором майстри створили унікальний пристрій Desert Watch, який у стрічці носили фримени. Дизайн вийшов настільки ефектним, що злочином було б не перенесення цього задуму до нашого світу. Так народилися два годинники Ventura два ікс ель Bright та Ventura Edge. Про кожен поговоримо по черзі. У Ventura два ікс ель Bright блискучий яскраво-блакитний циферблат нагадує про колір очей людей із племені фрименів. Кнопка, що розташована ліворуч від корпусу, активує блакитні світні лінії. За параметрами це чоловічий годинник, належить до версії Fashion. Скло тут сапфірове з антивідблисковим покриттям, дванадцятигодинний формат часу, механізм у цьому футуристичному творінні кварцевий, корпус трикутний, його параметри наступні: матеріал виконання – нержавка сталь, покриття PVD, довжина п'ятдесят два міліметри, ширина сорок сім цілих шість десятих міліметрів, товщина одинадцять цілих вісім десятих міліметрів, водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець каучуковий, ширина складає двадцять три цілих п'ять десятих міліметрів. Ventura два ікс ель Bright випущений у кількості всього лише три тисячі екземплярів. Ventura Edge має кутастий корпус із матовим чорним PVD покриттям. Цифровий дисплей демонструє яскраво блакитний колір. Ба більше, на циферблаті імітовано рельєфні деталі, котрі потрапляють на очі на девайсі з легендарного фільму. Цього годинника налічується лише дві тисячі одиниць. Перед нами також чоловічий годинник із сегмента Fashion. Скло теж сапфірове з антивідблиском, дванадцятигодинний формат часу. Механізм у цьому шедеврі кварцовий. Докладно про корпус. Матеріал виконання – нержавка сталь. Довжина п'ятдесят одна ціла п'ять сотих міліметрів, ширина сорок сім цілих п'ятнадцять сотих міліметрів, товщина тринадцять цілих вісім десятих міліметрів, водозахист сто метрів, ширина каучукового ременя двадцять три міліметри. Додатково до наручних аксесуарів створено спеціальний футляр, який прийдеться до смаку прихильникам фільмів та книг за всесвітом Дюни. Ну і звісно ж, свого внутрішнього естета задовольнять колекціонери. В обох годинниках промовисто читається атмосфера стрічки. Маємо стрімкі обведення, плавні лінії, акцент на блакитному кольорі. Електронний та класичний стрілковий дисплеї – це та зачіпка, яка дозволить вибрати свій HAMILTON.
До речі, годинники компанії доволі часто можна побачити в успішних картинах. Приклад – «Інтерстеллар» та сцена, де герої Меттью МакКонахі та Маккензі Фой проводять звірку часу. У «Доводі» режисер Крістофер Нолан поставив задачу HAMILTON розробити дві моделі наручних супутників – звичайну й таку, яка могла б вести зворотній відлік часу. Ці варіанти в продаж не надходили. Однак гігант годинникової індустрії все ж випустив колекцію, натхнену задумами Нолана. HAMILTON дуже любив король рок-н-ролу Елвіс Престлі. Він показався з ним у блакитних Гаваях. Лінк на відео про цю тематику залишаємо для вас в описі. Якщо ви фанатієте від Дюни та від HAMILTON, ближче роздивитися Ventura два ікс ель Bright та Ventura Edge можна в мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.